Добрий день, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про баланс. Що жити в балансі – це корисно і для здоров'я, і для нервової системи, для якості життя. І як говорять мудреці, важливо тримати баланс. Бо якщо струну перетягнути, це завищити важливість у чомусь, то струна лопне. Якщо її не дотягнути, то інструмент не буде грати. І якщо в чомусь, в якихось справах попустити ситуацію, то вона і ні до чого не призведе. І тому важливо витримати цей баланс, натягнути струну так, щоб і не перетягнути, і вона не була занадто слабкою, щоб інструмент звучав, щоб ваше життя звучало гармонією, здоров'ям, добробутом. Бо якщо ви перевищите баланс у чомусь, наприклад, віддастеся абсолютно весь час свій віддаєте роботі, то що у вас з'явиться? Проблеми в стосунках або в здоров'ї. Або якщо ви навпаки будете занадто цілеспрямовані в чомусь одному, то у вас другі аспекти життя відійдуть на другий план, і там буде якась дірка. Ось коли ми маємо баланс, наприклад, навіть в своєму раціоні харчування і не переїдати, і не голодати. Наш організм буде здоровий, енергетика здорова, психіка здорова і ваше життя якісне. І так абсолютно в усьому. Тому я вам бажаю, друзі, тримайте баланс, і ваше життя буде максимально щасливим. Всього вам доброго. Пока-пока.